Вітаю! Добігає кінця тема дієслова, і на сьогоднішньому занятті ми з вами будемо вчитися виконувати морфологічний розбір дієслова. Сьогодні нам стануть у пригоді здобуті знання про різні категорії дієслова. Зараз ви бачите перед собою план, своєрідний порядок розбору дієслова як частини мови. З такими планами ви вже знайомі, тому що в 6 класі розбирали іменник, прикметник, числівник, займенник. Дієслово трошки не схоже на ці частини мови, тому що вони іменні змінювалися за відмінками, дієслово за відмінками не змінюється. Але ми з вами знаємо, що натомість у нього є інші категорії, і їх доволі багато. Починаємо традиційно назвою частини мови. У нас дієслово, тому зрозуміло, що іншої частини мови не буде просто. Другий момент відрізняється від іменника, прикметника, тому що початковою формою до дієслова є інфінітив, неозначена форма дієслова, яка відповідає на питання, що робити, що зробити, і закінчується інфінітивним суфіксом «ти», рідше «ті». Це характерно для художніх творів і для розмовного стилю. Перша категорія, яка з'являється, це вид. Дієслова бувають недоконаного і доконаного виду. Дієслова недоконаного виду означають дію або стан, які ще тривають, не закінчилися, і відповідають на питання, у якому немає префікса «з». Що робити, що робив, що робить, що робитиме, що буде робити. Дієслова доконаного виду, на відміну від дієслів недоконаного виду, означають дію, яка вже закінчилася, і ці дієслова відповідають на запитання, у яких є префікс «з». Що зробив, що зроблю, що зробити. Четвертий пункт – це спосіб. Чому спосіб у нас визначається на початку розбору? Тому що з ним пов'язана інша категорія, яку ми або будемо визначати, або не будемо визначати в дієсловах. Дієслова бувають дійсного, умовного і наказового способу. І час ми будемо визначати тільки у дієслів дійсного способу, тому що саме дієслова дійсного способу означають реальну дію, яка відбувалася, відбувається або буде відбуватися. Дієслова умовного і наказового способу означають інші дії, які не пов'язані з часом. Шоста категорія – це особа. І знову ж таки, не в усіх дієслів ми з вами зможемо визначити особу. Особу ми визначаємо у дієслів теперішнього і майбутнього часу дійсного способу і у дієслів наказового способу. Рід. Точно так же, як і особа, це категорія, яка визначається тільки у дієслів минулого часу дійсного способу у формі однини і у дієслів умовного способу, тому що вони, як ви пам'ятаєте, утворюються від основ дієслів минулого часу. Число визначаємо в усіх дієслів, це однина або множина. Дієвідміна характерна для всіх дієслів.
Пригадаємо, поставимо дієслово у третій особі множини, якщо закінчення уть-ють, значить дієслово належить до першої дієвідміни, якщо закінчення ать-ять, дієслово належить до другої дієвідміни. І останнє, що ми з вами запишемо у такому розборі, це синтаксична роль. Синтаксична роль для будь-якого дієслова, не дієслова інфінітива, а для будь-якого способового дієслова – це присудок, головний член речення, який відповідає на питання дієслівне і характеризує підмет, особу, предмет, про який йдеться у реченні. Розглянемо на прикладах. Виблискують на сонці зелені листки. Дієслово виблискують. Дієслово, початкова форма виблискувати. Що роблять виблискують – це недоконаний вид, дійсний спосіб, тому що означає реальну дію. Виблискують момент мовлення про цю дію і сама дія збігаються, це теперішній час. І для того, щоб визначити особу, а для дієслів теперішнього часу ми визначаємо особу, ми маємо поставити біля дієслова для того, щоб перевірити себе, особовий займенник. Це займенник «вони». Третя особа множини підказав нам займенник, і нам навіть не треба ставити спеціально, воно у нас вже в цій формі перебуває, для того, щоб визначити дієвідміну. Закінчення «ють» підказує нам, що це перша дієвідміна. В реченні виступає присудком. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Дієслово «живи». Назва частини мови. Дієслово, початкова форма. Жити, що роби живи, недоконаний вид – це наказовий спосіб, тому що дієслово означає наказ, прохання, спонукання до дії. Наказовий спосіб не має форми часу, ми не визначаємо, але ми можемо визначити особу і число. Живи. Знову ж таки, скористуємося послугами особових займенників. Ти живи поставили біля цього дієслова і визначили, що це друга особа однини. Вони живуть. Закінчення уть свідчить про те, що дієслово належить до першої дієвідміни. Закінчення традиційне, дієслова виступають присудком. Пропоную потренуватися. Можна зупинити відео, виписати запропонованих речень дієслова і визначити їхні морфологічні ознаки. Ви побачили порядок розбору. Тільки що ми з вами розглянули приклади, і тепер ви вже можете самостійно спробувати це зробити. Перше речення. Згадайте в поспіху вагона, в невідворотності зникань, як Рафаелівська Мадонна у вічі дивиться вікам. В цьому реченні два дієслова «згадайте» і «дивиться». Починаємо з дієслова «згадайте».
Ми можемо скорочувати. Що зробіть? Згадайте. Що зробити? Згадати. Нагадую, що інфінітив повинен бути того ж виду, що і дієслово, яке ми аналізуємо. Це доконаний вид, тому що у нас у запитанні до дієслова звучить префікс «з», який нам підказує, що дія завершилася. Далі це наказовий спосіб. Дієслово оформлює наказ, прохання, спонукання до дії. Час ми визначити не можемо, тільки в дієсловах теперішній, минулий, майбутній час вчимо тільки в дієсловах дійсного способу. Але у дієслів наказового способу ми можемо визначити особу і число. Точно так же ми можемо біля цього дієслова приписати особовий займенник, який підкаже нам, що ж за особа, що ж за число. Ви – це друга особа множини. Переписали. Далі рід не визначається і згадають, закінчення ють, підказує нам, що це перша дієвідміна. І традиційне закінчення, синтаксична роль, ми з вами знаємо, яка це синтаксична роль. І друге дієслово дивиться. Традиційний початок. Дивиться, що робить. Що робити, дивитися. І тут, і тут у нас однаковий вид. Недоконаний. Не чуємо у запитанні до дієслова префікса «з» нашої підказки. Що робить? Немає. Дійсний спосіб, тому що означає реальну дію, яка відбувається в цей момент, коли ми про неї говоримо. Тобто одразу вже можемо визначити час. Теперішній час. Дієслова теперішнього часу мають особу і число. У нас там Мадонна, тобто вона. І особовий займенник нам підказав, що це третя особа однини. Вони дивляться. Закінчення ять підказує, що перед нами дієслово другої дієвідміни. В реченні виступає присудком. І друге речення нам пропонує третє дієслово. Зараз ми перечитаємо, повернемося. Над степом промайнув легенькою тінню незрячий сон. Промайнув. Повертаємося для того, щоб розібрати це дієслово.
Назва частини мови, початкова форма. Промайнув, що зробив. Значить, початкова форма буде відповідати на питання, що зробити, промайнути. Доконаний вид. Почули префікс «з» у питанні, що зробив. Це дійсний спосіб, тому що означає дію, яка вже завершилася, колись відбулася вже. Можемо визначити час, що зробив. Він колись зробив, а зараз ми з вами про це говоримо. Це минулий час. Минулий час з особами не дружить, але в однині ми можемо визначити в ньому рід. Він промайнув – це чоловічий рід. Число визначаємо будь-якого дієслова. І тепер промайнуть закінчення уть свідчить про те, що це перша дієвідміна. Традиційне закінчення з синтаксичною роллю. Дієслово виступає присудком. Ми перевірили з вами правильність виконання завдання. Я думаю, що цього достатньо для тренінгу. Переходимо до другого завдання. Друге завдання не зовсім знайоме нам, ось, але хочеться повторити у такий спосіб категорії дієслова. Все одно вони нам стають у пригоді тоді, коли ми аналізуємо те чи інше дієслово. Запишіть речення, розкриваючи дужки і використовуючи подану інформацію. В дужках в реченнях у нас записані інфінітиви, початкові форми дієслова, і нам треба відновити зміст речення, поставивши ці інфінітиви у тій формі, яку пропонує нам автор того чи іншого речення. Працюємо зі словом «видзвонювати». Його треба поставити у формі дійсного способу теперішнього часу третьої особи однини. Третя особа однини – він, вона, воно. Ну, нам тут слово «жайворонок» підказує, що це буде він. Десь угорі тонко, що робить? Собі підказуємо. Видзвонює. Прочитаємо все речення разом. Десь угорі тонко видзвонює жайворонок. Перше речення готове. Друге речення у нас неочікувано починається саме з того дієслова, яке нам потрібно поставити у тій формі, яку зазначив автор. Інфінітив «носити». Далі його треба поставити у дійсному способі, у майбутньому часі складеної форми. У нас є проста форма, є складена форма. Перша особа однини. Перша особа однини нам знову допомагає особовий займенник – це я. Майбутній час. Що буду робити? Від дієслова носити буду носити. І ми перевіряємо цю форму. Пам'ятаємо, чому складена. Складається з двох слів, працює дієслово «бути» в усіх особових формах, буду носити, будемо носити, будеш носити, а інфінітив того дієслова, від якого ми утворюємо цю форму, відпочиває, просто переходить з однієї форми в іншу. Так, і прочитаємо тепер все разом. Буду носити в серці слово матері. Третє речення. Нині з-за хмари, і далі у нас іде дієслово «дістати». Дістати нам треба поставити у формі умовного способу однини чоловічого роду. Дієслова умовного способу утворюються від основ дієслів минулого часу. Отже, нам треба утворити спочатку від дієслова «дістати» минулий час дієслова в однині чоловічому роді. Він, що зробив, дістав. Але цього недостатньо, тому що нам треба утворити форму умовного способу. Це ми з вами тільки половину справи зробили. Тепер треба дописати частку «б» чи частку «б». Ми дописуємо частку «б», тому що попереднє слово закінчується на приголосне. Закінчувалося б воно на голосне і було б у формі жіночого, середнього або множини, то писали б частку «б». Але у нас чоловічий рід. Перечитаємо все разом. Нині з-за хмари дістав би вам сонце. І четверте речення. Тільки на правду. Далі нам треба слово «складати» поставити у формі наказового способу першої особи множини. Перша особа множини найскладніше утворюється. Ми вже з вами утворювали на уроці і в домашньому завданні. Деякі допускали помилки, тому що записували замість наказового способу форму теперішнього часу або майбутнього часу просту форму дієслів доконаного виду, тільки не наказовий спосіб. Нам треба наказати, сформулювати наказ. Отже, перша особа множини – ми. Наказовий спосіб складаймо. В чому помилка полягає? Тому що люди пишуть не складаймо, а складаємо. Але ж ви розумієте, що складаємо – це теперішній час, дійсний спосіб, а у нас зовсім інша форма пропонується. Прочитаємо все разом. Тільки на правду складаймо надії. Наказовий спосіб, перша особа множини. От таким цікавим способом ми з вами сьогодні попрацювали із різними морфологічними ознаками дієслова, тобто пригадали з вами і час, і способи різні, і як утворюється форма цих способів. І закінчуємо ми з вами уже, як звикли, тестовими завданнями. Тут у нас два тестових завдання, наближається контрольна робота, і ми, підсумовуючи результати минулої контрольної роботи, зупиняємося на тих завданнях, які у нас чомусь не виходили.
Перше завдання. Укажіть, скільки дієслівних форм є в тексті. З цим завданням мало хто впорався, от правильно, тому ще раз повторюємо, що у дієслова є 5 форм. І, звичайно, що люди насамперед звертають увагу на способові дієслова і на інфінітиви. Тобто це те, що чому найбільше уваги приділялося. А забувають про безособові дієслова і про особливі форми дієслова, дієприкметники, дієприслівник. А вони теж вважаються дієслівними формами, тому їх теж треба враховувати. І перше завдання пов'язано саме з цим. Співає ліс захриплими басами, веде заповіт стежечку ходу. І це вже, певно, зветься небесами, бо я вже над хмарами йду. Уривок із поезії Ліни Костенко. Нам треба підрахувати дієслівні форми у цьому уривку і вибрати правильний варіант відповіді. 3, 4, 5 або 6 форм. Можна зупинити відео, порахувати стільки, скільки потрібно, повернутися, перевірити разом із нами. Ну, а ми разом порахуємо. Співає перше дієслово. Далі захриплими. Ви здивуєтеся, але це теж форма дієслова. Тому що спочатку була дія. Він захрип ліс, захворів, захрип, і потім утворилася його ознака. Він став захриплим. Це дієприкметник, дуже схожий на прикметник, але ознаки різні. Далі веде, що робить способове дієслово. Зветься, що робить способове дієслово. І іду, що роблю. У нас 5 форм вжито в цьому тексті, тому ми вибираємо варіант, там де написано 5 форм, це варіант В. І нещодавно, буквально перед канікулами, ми з вами розбирали безособові дієслова. Пригадаємо, що це таке, тому що нам треба буде вибрати речення із таким безособовим дієсловом. Безособові дієслова – це ті дієслова, які означають дію або стан, що відбувається без втручання особи, тобто без втручання людини. Такі дієслова означають стан людини, фізіологічний або психічний стан, явище природи, те, що відбувається в природі без втручання людини, і ті події, які пов'язані із перебігом життя людини. Варіанти. Не пощастило леву молодому. О, скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе. Це тихе сяйво над моєю долею, воно лишилось на усе життя. І четвертий варіант. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви. Усі рядки взяті із поезії Ліни Костенко. Вибирайте речення з безособовим дієсловом. Ми перевіряємо.
І на першому місці у нас якраз і була правильна відповідь. Це варіант А «не пощастило». Оце безособове дієслово у нас якраз і показує, що інколи нам в житті таланить або щастить, удача на нашому боці, а інколи не щастить, як у цьому леву молодому. Сподіваюся, що нам пощастить більше, ніж цьому ліричному героєві. В усіх інших реченнях у нас не міститься безособове дієслово, у нас містяться особові дієслова, які чимось схожі на безособові, тому що, хоча в них і немає особи, але ми з вами пам'ятаємо, що вони дуже часто маскуються під дієслова третьої особи однини. Маскуються, тому їх дуже легко переплутати з такими дієсловами. Ми ж з вами плутати не збираємося через те, що ми з вами вивчили цю тему, знаємо, і нас уже в такі пастки не зловиш. На сьогодні це все. Сподіваюся, що наш тренінг допоможе вам не тільки краще підготуватися до контрольної роботи, але й пригадати ті категорії дієслів, які ми розглядали з вами протягом довгої і серйозної теми дієслова. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, до нових зустрічей!